Добрий вечір, пані Ольга. Можна питання? Донька вагітна. Який краще замовити крем для животика, щоб менші були розтяжки після пологів? Щиро вдячна. Берете крем календула. Якщо вона ще не народила, наприклад, то прекрасно буде ефірна олійка евкаліпта. Евкаліпт збільшує кількість кисню і у мами в організмі, і, зокрема, дитина більше отримує кисню. Це дуже корисно. От вона бере кремчик календула, збризнула свій животик якимось гідролатиком, знову ж таки, раз, другий, третій, подивилася, наскільки страждає шкіра від зневоднення, взяла грамулечку крема календула, крапнула туди крапельку ефірної олійки евкаліпту і намастила свій животик широко, широко, широко. Якщо на вологу шкіру, настільки ці креми, вони економічні, вам одної там, ну, скільки видавлюється така ковбаска? Ну, пів сантиметра, ну, сантиметрик ковбаска така буде, і вам вистачить там обох їх намастить. Всі місця, де можуть бути розтяжки. На стегнах бувають розтяжки, на животику бувають розтяжки. Вот, так що календула прекрасно. Якщо десь порвалася, порізалась, там десь прямо на слизові оболонки мастить в самі інтимні місця собі і дитині абсолютно сміливо. Вот. Якщо геморой, ми мастим календула. Якщо в нас там якісь проблеми, генітальний герпес чи якісь моменти, тріщинки бувають, це ми мастим календула. Все, що нам треба загоєння, це календула. Звісно, крем календула цей трансдермальний, без парабенів, можна абсолютно сміливо. А після пологів лаванда може бути, чайне дерево може бути, сосновий, наприклад, варіант, ялиця може бути, да? Апельсинчик, лимончик може бути. Якщо от у вас ну, такий вибір вдома є, ладан може бути, рожеве дерево, немає протипоказів для вагітних жінок. Ну, а коли вже народила, то там ще більший спектр. Ну, от вам навіть лаванда і евкаліпт хватить для такого. Але регулярно, хоча б 2 рази на день. І їй не буде оцього, що розтягується, що болить, що напруження. Шкіра буде ідеально. Це перевірено вже, ну не знаю, на сотнях і сотнях жінок. Дякую. Календулу замовляла для сухих губ, задоволена. Сподіваюся, ви тепер розумієте, що не наносити календулу на сухі губи, якщо вони сухі, і так, і так. Тобто обов'язково зволожити і обов'язково спочатку зволожити шкіру. І губи ж тоді у вас не будуть старіти так сильно.